Луцьк, ЖК Юпітер, мали звернення від клієнта. Проблема була дуло з вікон. Ми вирішили це питання і дивіться далі, що ми робили і що саме спрацювало.
В цій конкретній новобудові що дало результат? Заміну ущільнювача замість ПВХ-шного, тобто рідного в профілі VDS, ми встановили ущільнювач каучуковий EPDM чорного кольору. Також змастили фурнітуру. Ну і по петльовій стороні здається, що тут краще дати замість однієї точки притиску дві або три, тому що цей профіль він трохи все ж таки вигнутий дугою. Ну і також я зробив отвори для стулці, для відведення тепла, тому що на сонячній стороні, це південна сторона, воно дуже нагрівається. Цих отворів, якщо немає, то стулку якби ще сильніше в цій площині вигинає. Така історія.
Тут висота вікна 1,30 м майже, і тільки одна точка притиску на цьому профілі VDS з цим неякісним армуванням. Навіть при умові заміни ущільнювача це замало. Краще давати, щоб ще була хоча б тут, тобто дві, ну або може три точки притиску.
Так, це у нас верхня частина стулочки, і перший отвір ми робимо ось тут. Просверлюємо ось так. Є. І ось тут ще раз стіночку. Тут під вухом.